Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Популярний американський панчер Райан Гарсія зізнався, яким бачить майбутній поєдинок між Саулем Альваресом і Теренсом Кроуфордом. Бійці вийдуть в ринг тринадцятого вересня в Лас-Вегасі. Стало відомо, що мексиканський екс-чемпіон другого середнього дивізіону Хайме Мунгія був виправданий у допінговій справі і скоро повернеться на ринг. Причому, на диво, до нього не буде задіяно жодних санкцій, і його навіть не зобов'яжуть дати реванш Бруно Сурасу. З'явилася інформація, що екс-суперники Джервонти Танка Девіса готують грудневий махач. Вже на цих вихідних в Англії визначиться обов'язковий претендент на титул дабл ю бі ей у напівсередній вазі, що належить Роландо Ромеро. Британський проспект надважкої ваги Мозес Ітаума повернеться на ринг тринадцятого грудня у Манчестері, Англія. Промоутер Уоррен пророкує йому в суперники Філіпа Хрговича, а ветеран Ленокс Льюіс не радить йому взагалі перетинатися з Олександром Усиком. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Вже тринадцятого вересня на Allegiant Arena в Лас-Вегасі, штат Невада, США, абсолютний чемпіон суперсередньої ваги мексиканець Сауль Канело Альварес проведе бій з екс-абсолютом у суперлегкому та напівсередньому дивізіонах американцем Теренсом Кроуфордом. Популярний американський панчер Райан Гарсія раніше тренувався в одній команді з суперзірковим мексиканцем і звернув увагу на особливість боксу екс-колеги. В інтерв'ю Cigar Talks Гарсія зізнався, яким бачить майбутній поєдинок. Чувак, я реально вірю, що Кроуфорд буде виглядати добре, але не думаю, що він переможе. Вірю, що він буде влучати по Канело, але проблема в тому, що від цих ударів не буде взагалі ніякого ефекту. Ось у чому справа. Я бачив Канело в спарингах, бачив, як він пропускає. Він вміє зробити так, що навіть у пропущених ударах взагалі немає ніякої ефективності. Він занадто добре нав'язує свій бокс. Думаю, це і станеться, сказав Гарсія. А які ваші думки щодо переможця цього грандіозного мегафайту у Лас-Вегасі? Пишіть під відео. Стало відомо, що мексиканський екс-чемпіон другого середнього дивізіону Хайме Мунгія був виправданий у допінговій справі і скоро повернеться на ринг. Схоже, що давно пора звикнути до того, що правила в професійному боксі існують тільки для звичайних бійців. Зірок вони не стосуються. Косяк, за який звичайний боксер отримав би чотирьохрічне відсторонення від британської боксерської ради, вирішили зам'яти, щоб не штрафувати зіркового мексиканця. Нагадаємо, у травні в Саудівській Аравії у бою реванші він пройшов за очками Бруна Сураса, якому влетів нокаутом у грудні. Після цього стало відомо, що в організмі переможця виявлені сліди заборонених препаратів – ексогенний тестостерон.
Те, що Мунгію виправдають, було очевидно ще минулого місяця. дабл ю бі сі і топ-експерти в відмазуванні мексиканців повернули Хайме в рейтинги. Їм вистачило заяви бійця про те, що навмисно він нічого не приймав. Відомий оглядач боксу Сальвадор Родрігес розповів, що антидопінгове агентство Великобританії просто не вимагатиме жодних санкцій до боксера. Виявляється, так можна було. Очікується, що Мунгія повернеться на ринг у листопаді або грудні. Причому перемогу над Суросом у нього так і не заберуть. Навіть не зобов'яжуть дати Бруно третій бій. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарі. Напередодні з'явилася інформація, що екс-суперники Джервонти Танка Девіса готують між собою грудневу битву. У березні чинний чемпіон дабл ю бі ей у другій напівлегкій вазі Ламонт Роуч мав зробити солідну заявку на перемогу в номінації «Апсет року». Але його трохи обікрали рефері та атлетична комісія. Відмовилися фіксувати нокдаун у поєдинку з суперзірковим чемпіоном дабл ю бі ей у легкій вазі Джервонтою Девісом. Якщо реванш з Танком Девісом так і не відбудеться, то у Роуча є потенційно крутий бій вже в грудні. Нагадаємо, поєдинок між Девісом та Роучем завершився в нічию, а бійці негайно дали добро на реванш. Але потім Девіс передумав, адже замість цього у нього попереду казково-грошовий фрікфайт з шоуменом-крузером Джейком Полом. Оглядач Сальвадор Родрігес розповідає, що замість реваншу Роуч може отримати бій з суперником Танка Девіса, колишнім чемпіоном світу в суперлегкій вазі мексиканцем Ісааком Крусом. Як вам поєдинок Роуча і Круса? Мені повідомили, що є величезний інтерес побачити цей бій в грудні. Сподіваюся, що ці двоє зможуть домовитися, сказав Родрігес. Крус, до речі, теж дав Девісу крутий бій. У грудні дві тисячі двадцять першого року він взяв бій на короткому повідомленні після того, як виникли проблеми з законом у Роландо Ромеро. Той влаштував з Танком крутий бій і програв конкурентним рішенням суддів. Він теж претендував на негайний реванш. Продовжуємо. Вже на цих вихідних в Хоутон-Ле-Спрінг, Англія, відбудеться вечір боксу від Matchroom Еді Хірна. У головному поєдинку турніру виступить місцевий проспект напівсередньої ваги, фіналіст Олімпійських ігор дві тисячі двадцятого року Пет Маккормик. Дасть бій мексиканському середняку Мігелю Парре. З легкої руки дабл ю бі ей цей бій раптово набув статусу елімінаторного. У разі перемоги Маккормик може битися за пояс вже в наступному поєдинку. Нагадаємо, що чинний чемпіон світу за цією версією американець Роландо Ромеро, який у квітні нокаутував Раяна Гарсію. А ще бою за цей пояс вже зачекався обов'язковий претендент Шахрам Гіясов. Він минулого року перемагав Паре. Номер два в рейтингу організації – екс-володар титулу Еймантас Станіоніс. Нагадаємо, пояс залишився вакантним після того, як об'єднаний чемпіон світу Джарон Еніс вирішив продовжити кар'єру дивізіоном вище. Ромеро, у якого був другорядний титул дабл ю бі ей, пояс дабл ю бі ей Regular, став єдиним чемпіоном організації.
І Маккормак, і Гіясов на контракті у Хірна. Ну і на завершення. Топ-талант суперважкої ваги Мозес Ітаума повернеться на ринг тринадцятого грудня у Манчестері, Англія. Виступить в шоу від Queensberry Promotions Френка Ворена. Не виключено, що суперником стане Філіп Хргович з Хорватії. Все буде залежати від того, чи встигне той залікувати травму. Суперник однозначно буде з топ десять. Хргович, якщо розсічення затягнеться до того часу, то я б зробив цей бій. Але поки що у мене ніякої інформації про це немає. Так, поставте Мозеса проти будь-якого суперника і отримайте великий бій. Ми заповнимо фанами арену у Манчестері, заявив Ворен в інтерв'ю Box Nation. Нагадаємо, шістнадцятого серпня двадцятирічний топ-проспект важкої ваги з Великої Британії Мозес Ітаума не залишив каменя на камені від досвідченого співвітчизника Ділана Вайта, знищивши його вже в першому раунді. Після цього багато хто висловив думку, що Ітаумі пора кинути виклик абсолютному чемпіону дивізіону українцю Олександру Усику. Однак легендарний співвітчизник Ітауми, в минулому король суперважкого дивізіону Леннокс Льюіс дотримується іншої думки. Ітаума проти Усика? Ні, занадто рано, краще почекати. Почекати, поки він завершить кар'єру. Усик не затримається в боксі, і тоді можна буде спробувати. А зараз немає сенсу. Зараз ти вчишся всьому, і тобі потрібно дочекатися правильного моменту. Поспішати не можна. Якщо тебе кваплять, то це погано закінчиться для твоєї кар'єри. Тож краще не бігти попереду паровоза, а дочекатися, коли можливість прийде і ти будеш готовий, вважає Льюіс. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.